Дуже важливі чайні новини. Початку року Індія, другий найбільший виробник чаю у світі, це 20% всього виробництва чаю світового, заборонила використовувати у чаєві домішки, так звані ідентичні натуральному, синтетичні, ненатурального походження, різні додатки, ароматизатори, як називається, flavoring тощо. Ось цей циркуляр або розпорядження Чайної ради Індії. І це дуже і дуже і дуже важливо. Оскільки Індія глобальний гравець, другий світовий після Китаю, це вплине абсолютно на весь ринок. Це передусім вплине на дві речі: на якість і на ціни. Чайний ринок, він дуже чутливий до цін, оскільки чомусь в загальному такому враженні складається, що чай – це 3 копійки, чай коштує 3 копійки. Ні, це не так. І ось насправді найбільшу додану вартість і найбільшу оцю цінову штучку будуть грати добавки, які натуральні. Чай Pink Elephant, він з самого початку свого створення відмовився від використання різних ароматизаторів і ненатуральних додатків синтетичних. Да? Ну, тобто, фактично тепер ви в Індії не зможете знайти чай з ароматом полуниця з вершками або фруктовий бум, вибух, щось, ну, щось таке, якісь бризки шампанського чи екзотичний щось там, щось там. Ну, тобто це все хімозні додатки, з натуральними так не пограєшся. Безумовно, ось цей циркуляр, показую його знову, червоним підкреслено, він 100% вплине протягом цього року на ціну чаю глобально у світі. Одним словом, я закликаю всіх пити чай натуральний, справжній і піклуватися про себе, любити себе і давати собі тільки найкраще.